В Івано-Франківську провели відкритий чемпіонат з кіберспорту. Першість виборювали 10 команд. Це військовослужбовці і ветерани російсько-української війни, а також представники силових структур.
Військові ветерани зібралися зіграти в такий, можна сказати, вид спорту, кіберспорту, як Counter-Strike 2. І це є командний вид спорту, це свого роду так само відволікає від буденності, відволікає від служби, відволікає від якихось проблем, які накопичуються.
Чемпіонат організував міський центр «Спорт для всіх» спільно з управлінням ветеранів і демобілізованих осіб та 50-м полком імені полковника Семена Височана НГУ. Турнір відбувся у одному з комп'ютерних клубів Івано-Франківська.
Захід дуже важливий, тому що хлопці також мають трошки відпочивати, а заодно і турнір має турнірну складову, і вони мають право позмагатись між собою, визначити, хто є сильнішим.
Учасники турніру кажуть, зазвичай тренуються вдома. Для цього потрібен лише комп'ютер та інтернет. Іноді збираються на командні тренування. Серед учасників – ветеран російсько-української війни Михайло Дамаскін. Понад 2 роки разом зі своєю командою захищає титул чемпіона України серед ветеранів.
Користь приносить, та це розслабляє, бо ти розвантажуєшся морально, воно допомагає тобі в реабілітації. Не фізичній, а психологічній.
Counter-Strike 2 – одна з найпопулярніших кіберспортивних ігор у світі. Вона розвиває стратегічне мислення, швидку реакцію та вміння працювати в команді. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.